До порядку денного. Перше — проект рішення про склад постійної комісії. Друге — проект рішення про закріплення приміщення за молодіжною радою при Турківській міській раді. Третє питання про розгляд звернення до Президента України, Верховної Ради України щодо підтримки плану перемоги, представленого Президентом України Володимиром Зеленським. Четверте питання про розгляд звернення К Н П Турківська центральна міська лікарня. П'яте питання. Проект рішення про затвердження положення про преміювання працівників виконавчого органу апарату та інших працівників Турківської міської ради. І шосте питання різне. Хто за даний проект рішення щодо порядку денного, прошу проголосувати. За три, проти немає, утрималось немає. Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Ну, тоді переходимо безпосередньо до порядку денного. Питання перше. Проект рішення про склад постійної комісії. Так, е, про склад постійної комісії, відповідно до статей таких то Закону України про місцеве самоврядування в Україні, враховуючи рішення четвертої сесії Турківської міської ради восьмого скликання від двадцять другого нуль першого двадцять першого року, про внесення доповнень до рішення від двадцять сьомого одинадцятого двадцятого року, про затвердження положення про постійні комісії Турківської міської ради восьмого скликання сесія міської ради вирішила рішення від вісімнадцятого нуль другого дві тисячі двадцять першого року номер двісті вісімдесят про склад постійних комісій з усіма послідуючими змінами визнати такими, що втратило чинність. Затвердити склад постійної комісії в складі згідно з додатком новій редакції.
Слава Ісусу Христу, святом всіх.
Слава заходьте. Е, відносно складу постійної комісії, можливо, Олександр Ярославович нам, нам несе точно, в чому є зміна в тих комісіях.
Е, Я скажу тако, останнє, що ми робили в складі комісії, треба все відкоригувати, тому що там видалося дуже багато депутатів. Поперемішувалися депутати, наприклад, навіть Марійка Лилова, вона зайшла у бюджетну комісію, Толіка Анатолія протоколом земельної комісії вони визначили як заступника, тому що Іван е- Круц воює, він сказав, що він не проти, він був заступником, щоб могти збирати комісію. Ну і такі всякі там склали. Всі, я думаю, що всі будуть задоволені. Та й щоб упорядкувати те, що воно вже було в...
Одним словом, це стосується тільки тих змін, які в нас є по персоналі. А самі е, назви комісії, ще щось там, це все то саме залишилося.
Ні, нічого не... Все то саме.
Хто за даний проект рішення, щоб пропонувати сесії внести відповідні зміни, тим, тим самим визнати рішення номер двісті вісімдесят від вісімнадцятого нуль другого двадцять першого недійсним, прошу голосувати. За три, проти немає, утрималось немає. Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Так, можливо, що? З вашого дозволу, може, ми щоб не затримали пані Олю, зробимо
Так, так, нормально.
А ну, Ользі Іванівні дайте, або я прочитаю, або ви прочитаєте це положення, як пише.
трохи коригування.
Так, приступаємо до п'ятого питання. А, давайте проголосуємо про зміну до порядку денного, щоб розглянути номер п'ять питання замість номер два. Послідовності. Хто за даний проект рішення? Три за, проти немає, утримались немає. Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Ну, переходимо до розгляду питання про затвердження положення про преміювання працівників виконавчих органів апарату та інших працівників Турківської міської ради Самбірського району Львівської області. Так, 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 так. Відносно, відносно самого положення. Ну, тут були зауваження щодо підстав зменшення преміювання, ну, про, стосовно проступків, ну, але це вже буде висловлювати потім, це мало зауваження Наталя Михайлівна. Так, відповідно до, до самого положення. Пункт один п'ять в проєкті пропонується в окремий випадок за виконання особливо важливої роботи або з нагоди ювілейних дат, державних, професійних, релігійних свят за розпорядженням міського голови з урахуванням особистого внеску секретарю міського, першому заступнику міського голови, заступнику міського голови з питань виконання ради, керуючого справами, виконавчим старостам, посадовим особам та службовим та службовцям виконавчих органів міської ради, також робітникам зайнятим обслуговуванням виконавчим з іншим працівникам може бути виплачена одноразова премія в межах затвердженого фонду оплати праці та фонду преміювання. Так, що, що це стосується? Ювілейних дат ми питали, так?
Ми практикуємо восьме березня, до того практикували, не в стані війни, восьме березня і День органів місцевого самоврядування.
То фонду оплати праці, фонду преміювання, що то фонд преміювання?
Правильно, Оля, Ольга Іванівна? Ну, восьме березня ми чоловіків на шосте ніколи, тільки так.
Добре, ми. Та де?
Ми більше завжди любимо більше жінок.
Хіба жінок.
Тобто чоловіки і День місцевого самоврядування.
Жінок, так, так. Дякуємо.
Ще якісь у нас дати ми колись таке при...
Ні.
Ніколи. Ну, от таке, що ми практикуємо.
Ніколи.
До ювілеїв ніколи не було, такого, що, наприклад, шістдесятиліття, вихід на пенсію не було.
Ні. Ні. Ні.
Релігійні свята.
Ні.
Можемо щось забрати там, якщо треба, можемо забрати.
Ну, це, звичайно, після загального обговорення. Якщо ми пишемо, наприклад, ювілейні, напишемо там сорок, п'ятдесят, шістдесят, не складно. Бо ювілей, може, я рахую, що ювілей дуже добрий, тридцять п'ять років, <laughs> але це, це може слова.
Дуже добре, краще шістдесят.
Пане Миколо, давайте я тоді зразу згори собі ремарочку зроблю.
Е, так. Ну і, напевно, працівникам апарату, бо тут визначено е, переліку посадові, а потім такі, і потім обслуговуючі.
Які?
Абзац вийшов величезний, а, а суть та сама, що в попередньому реченні.
Та й просто має бути в межах фонду оплати праці, а не фонду преміювання. Тут нема такого фонду преміювання, що у вас таке є.
Значить, що лишаємо? Якщо в нас тут є ювілейні дати, лишаємо державних та професійних чи релігійних свят забрати, щоб не мішати релігії.
А є фонд оплати праці за
Релігійно, ну нема у нас релігійно,
Ну, до релігійних
Релігійні свята то
Тоді,
ніколи
ніколи не
ніде таке не
був, так,
було.
тоді ну,
платять, таке ніколи.
ніколи не платили.
Ніколи не було.
державних, державних та професійних свят.
Державних там може.
Та професійних свят.
Ну, ювілейних можна написати тридцять, сорок, п'ятдесят.
А ювілейних до...
Ну,
Ну, давайте, кажіть, яка
Ну, можна
двадцять, так.
ваша. Я думаю, шістдесят років вийде.
залишити, як не буде до такого преміювання, та й нічого не.
Що-що?
Ну, які ювілейні дати, які лишити роки?
У нас таке у нас прості.
Ну, та сорок, сорок, п'ятдесят, шістдесят.
сорок не святкують чоловіки.
Святкувати не можна не святкувати, а премію можна отримати.
То скільки? сорок, п'ятдесят, а шістдесят?
Ну, а тридцять чого ні?
шістдесят вже не треба.
Та ні, то
тридцять, сорок,
Я жартую.
дивно, то наоборот шістдесят то треба.
Давай.
Пишіть всі-всі круглі. І двадцять, і тридцять, і сорок, п'ятдесят.
Та тридцять, тридцять, та всі.
Ну, тому що буває, молодий працівник десь там, щось десь зробить і буде мати
Та всі, може, і молоді прийде там. Від двадцяти до шістдесяти. А та то так не можна, то там двадцять два.
А якщо в нас буде сімдесят років хтось?
двадцять, тридцять, ну сімдесят то вже таке.
Тобто я залишив двадцять, тридцять, шістдесят років.
То, а сорок, сорок, п'ятдесят, Оля.
Добре. Ага, чекай. Я написав сорок, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят.
Так, так, так.
Добре. Отого. Е, зачитати мені, так?
Угу.
Оля Іванівна, дивіться, працівникам, які звільнилися з роботи в місяці, за які провадиться преміювання, премії виплачуються пропорційно до кількості відпрацьованих робочих днів у місяці звільнення. Крапка. Наступне. Преміювання у повному розмірі здійснюється для працівників, які звільнені у зв'язку з виходом на пенсію, за станом здоров'я, за згодою сторін, у зв'язку з переведенням на іншу роботу, у зв'язку із скороченням чисельності штатів, у зв'язку з досяг доглядом за дитиною до чотирнадцяти років. Чи є таке щось у нас?
Ні, ну у нас у повному розмірі у нас е, ніколи у нас все є пропорційно відпрацьованому часу.
У повному розмірі. Пропорційно відпрацьованого часу.
Ну, звичайно, хоч нехай у нас є людина до десятого числа працювала, з десятого по, по, там, по тридцять перше є у відпустці, черговій або на лікарняному, воно буває таке. Значить, коли є в кінці місяця, є, якщо є розпорядження преміювати, то тільки буде за тий фактично відпрацьований час.
Угу. За відпрацьоване. Тоді я от Юрачів позабираю. От.
Я би взагалі забрав це, тому що воно буде суперечити.
Ні, а цей лишити о, за, за відпрацьований робочий, кількість робочих днів у місяці. То лишити.
Та то є закон такий, що то там мусить рахувати.
То закон?
Ну,
Де в законі? В якому законі?
ну та про, як вас там, про оплату праці? Чи як то?
Там немає.
Кодекс законів про працю, я думаю, що таке
Про працю, так.
Нема.
передбачається.
Та як нема, що премія заплатить, що ну, за робочі дні?
Та не, ну, пані Віта, немає в законі такого, що людина по догляду чотирнадцяти років пише заяву, писати їй премію.
Так? Ні, та то зовсім про то, та то про то ні. Та ми кажемо за попереднє то речення, що лишають.
Ага, ну, ну, за про...
Що за які відпрацьовані ні.
Так, так, ну та ясно, так завжди.
Та, та за то ні, я за то не кажу. Ні, за то, що, та, <laughs> то за то, що По догляду, ні, ні,
Працювали
По догляду за чотирнадцять років просто ніде в законодавстві то немає.
то, то Оля, бо Оля.
Є до шести років догляд дитини без збереження заробітної
Ні, та де? Та, та то взагалі до шести,
До
плати.
до шести старший день і нічого, то, то я то
сьомої.
Ну,
Хіба до
зовсім
а
трьох? Так, до трьох, до трьох.
то тільки до трьох йде в старш.
ну, але там пише до чотирнадцяти, взагалі такого положення немає
То
Так?
ніде.
викреслювали відразу, я кажу, залишити тільки попереднє речення. Я кажу, там попереднє, що таке написано, що так як відповідно.
Угу. Можна це і та, якщо йде в разі звільнення, написати за пропорційно відпрацьований час. А підстави ті всі, там пенсія, ще що, ще що, ще що, щоб потім людина не мала часу
Так, ну. Ні, то то якраз відкрес... викреслювали.
Добре, я тут позакреслю.
на звернення до суду.
Так, так.
Так, так, добре.
Дивіться, е, наприклад, у нас на міський голова має право збільшувати окремим працівникам розмір премії в межах наявних коштів на місяць, за які здійснюється преміювання. І там, там файно роблять, е, ювілейна дата якась, вихід на пенсію.
Я то на комісії міста.
Е, ми в дужках напишемо не більше, ніж сто відсотків.
Зараз буду щасливо.
Мене цікавить, чи міська рада, хоча б ну, за ваше існування, чи ми платили комусь більше, ніж сто відсотків премії?
Я так, так.
Ніколи.
Ніколи. Тобто в межах сто відсотків ми завжди так і діємо.
За мого існування такого не було.
Не було. Ну, ми в дужках так і напишемо. Я думаю, щоб нікого не обідати, ми
Так, ну, щоб не було суперечності.
Так.
напишемо. І це, от, цей пункт ми озвучили. Розмір премії встановлюється конкретно працівнику у відсотках до посадового окладу з урахуванням встановлених надбавок та доплат. Тобто, щоб ми собі правильно, ну, ми тут так здискутували, що премія нараховується, коли вже є оклад, надбавка, доплата, і тоді вже від тої суми.
Так.
Це є визначено так законом чи?
Ні.
Ми, ми даємо тільки все від посадового окладу.
А ми даємо від посадового окладу.
Без тих решту це
Без надбавок і доплат.
Значить, тут нам треба справити, правильно?
То ще може бути премія від укладу, а може середньомісячна
Так.
не може там бути про, про, про,
нарахування.
Без будь-яких надбавок.
Без надбавок ми даємо.
Причому,
У нас такого ніколи не було.
як не може бути, то може середньо нарахування.
з оплати праці не може бути. Ну, та тому що писала обласна держадміністрація цілий лист, що в зв'язку із тим, що рахували з фонду заробітної плати, пішла передоплата на суму по апараті, там п'ятсот, не пам'ятаю скільки тисяч, там що сімсот
Ага. Ні, ну,
Але дивіться, тут визначені ці
вісімдесят дев'ять тисяч.
але то в межах мусить фонду.
види доплати і надбавок. Наприклад, якщо у людини є надбавка за ранг посадової особи місцевого самоврядування, тобто воно йде до нього.
Зараз за вислугу. Ні.
А як?
Тільки від посадового окладу рахують.
Тільки. Тобто без рангу за роботу.
Ну, без е, надбавки за ранг, за вислугу років і за...
За вислугу років, без.
Самого укладу.
Ну то все, ми тоді той пункт я повністю забираю. Якщо ви так і робите, так?
І я так роблю все.
Добре, що ми ще. Все, перепитався. З тим ми узгодили, пане Микола, значить, я думаю, що... Ну, ну, гляньте, як я то все красиво почекав. Ще після вас піду завізую у бухгалтера і в юриста, і тоді ми...
Тримаємо ще Ольгу Іванівну чи ні?
Я думаю, що ну, ми по всіх моментах погодили по цьому. Ми вам дякуємо за, за
Дякуємо, Ольга Іванівна.
Дякуємо вам, дякую вам.
проведення роботи. Я думаю, що після того, як ми все обговорили, більш-менш все уяснили, можливо, у когось з членів комісії будуть якісь зауваження, заперечення по, по моментах таких, ну, в загальному, так, як майже в більшості прийнятих в міських міських радах. Трошки мав час посидів, подивився. Як. Ну, в кожного, в кожного є по-іншому, у когось розписаний є більший там перелік, як воно готується за пропозицією того, того, з підписами керуючого заступника, того профілю і так далі. Я думаю, що це все є трошки так, більше ширше розписано, але якщо підходить такий самий порядок там в міській раді, з всіма уточненнями, можемо пропонувати сесії загалом прийняти в цілому.
По функціоналу.
Хто за даний проект рішення з всіма поправками, які ми цей, прошу голосувати. За три, проти немає, утрималось немає, рішення прийнято одноголосно. Дякую. Так, це я даю голос, бо ти там щось формував, що це так.
Ну, я дороблю. То все під шию, під, вже, під оригінал, щоб ви собі розуміли, як воно вже буде оригінал, воно буде висвітлено вже на сайті у нас.
Так, про розгляд звернення. Питання номер три. Ні, ні, номер два, перепрошую, бо ми п'яте розглянули замість другого. Проект рішення про закріплення приміщення за молодіжною радою при Турківській міській раді. Так, керуючи статтею такою, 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 вирішила закріпити за молодіжною радою при Турківській міській раді приміщення п'ятдесят вісім шістдесят, площа двадцять три один та майно, яке там знаходиться, розташовується за адресою місто Турка, площа Ринок двадцять шість. Передачу майна та приміщень здійснити згідно акту прийому передачі. Відповідальним за збереження переданого майна та приміщень визначити голову молодіжної ради Синяк. Вони переобрали голову.
Перебрали. В них є протокол установчих зборів.
Відповідальним за пожежну цей. Угу.
Віталій працює, не може.
Рішення про закріплення приміщення молодіжної ради всіма позитивними змінами визнати таким, що втратив чинність. Ми попередній раз робили е- так.
А там, де центр героїв. Ну, треба його скасувати, щоб воно, знаєш, не світилося.
Ну, ясно, так.
То їм де дали тепер? Міській раді?
Ну, там, де пан Микола сидів до того.
Ага.
Ну, там, де колись була контора по цьому.
Угу. Угу.
Е, хто за даний проект рішення, прошу голосувати. За три, проти немає, утрималось немає.
Ще після бюджетної комісії, для того, щоб вони могли там сидіти, буде ще прийнята на бюджетній комісії програма, відповідна підтримка молоді.
Рішення прийнято одноголосно.
Буде визначено бюджетною комісією, думаю, десять тисяч гривень, щоб вони могли платити. Ми могли за них оплачувати, у нас згідно положення по молодіжній раді, ми маємо їх забезпечити відповідними умовами і надання їм всебічної співпраці.
Я би все ж таки, Олесь, все рівно вніс їх як соціально важливий, що це є об'єкт, ну, тобто по послугам.
А то не юридична особа, ми не можемо таке робити. Це як наш дорадчий орган.
Вони, ю- вони юридична особа, ага, то є дорадчий, а не засновник.
Це та, ми юридичну особу не створили.
Угу. Зрозуміло. Добре. Е, ми проголосували за, три, проти немає, утрималось немає. Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Пропонуємо тоді сесію, нехай розглядає. Номер третє питання. Про розгляд звернення до Президента України, Верховної Ради України щодо підтримки плану перемоги, представленого Президентом України Володимиром Зеленським. Читаємо повністю.
Теоретично. Сьогодні Україна переживає складний період своєї історії. Українці згуртовані і єдині у своєму бажанні відстояти своє право на волю та свої конституційні свободи, на свою мову та традиції, незалежність своєї держави. План перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським у Верховній Раді України, США, європейських країнах, які є найважливішими союзниками України на засіданні Європейської Ради, це перелік заходів рішучих кроків, які мають переломний хід війни, що триває в Україні майже одинадцять років. Це план перемоги для України і план надійної стабільності для інших країн Європи. Усі п'ять пунктів плану є надзвичайно важливими. Перший пункт плану має геополітичний характер і передбачає запрошення України до НАТО. Другий та третій пункти є військовими та включають заходи щодо зміцнення обороноздатності держави. Четвертий пункт стосується економічних питань, а п'ятий – безпекових аспектів. Українці довели, що можуть захищати себе та інші демократичні нації. Для України питання вступу до НАТО означає майбутнє, пов'язане з євроінтеграцією та утвердженням демократії. Другий пункт – це незворотне зміцнення української оборони у боротьбі проти агресора, захист наших позицій на полі бою України і водночас обов'язково повернення війни на територію Росії. Третій пункт плану передбачає розміщення на території України комплексного неядерного стратегічного пакету стримування, який буде достатнім для захисту країни від будь-якої воєнної загрози з боку агресора. Потенціал України у виробництві енергії та продовольства є стратегічним важелем у цій війні, що робить важливим четвертий пункт плану, який базується на спільному та стратегічному партнерстві захисті наявних в Україні критичних ресурсів спільного інвестування та використання відповідного економічного потенціалу. П'ятий пункт безпековий Розрахований на післявоєнний період, Україна матиме один із найбільш досвідчених та великих військових контингентів. Українці володітимуть реальним досвідом сучасної війни з застосуванням західної зброї та взаємодії з військовими НАТО. План перемоги закликає міжнародних партнерів підтримати Україну, оскільки успіх його реалізації залежить від рішучості союзників, адже Україна прагне чесного і справедливого миру, а не територіальних поступок чи замороження війни. Ну і там Турківська міська рада цілковито підтримує план перемоги, представлений президентом України від імені Турківської міської територіальної громади е, жителів Львівської області. Звертаємося до міст-партнерів міської ради. Там ми своїх партнерів напишемо з проханням підтримати зазначене звернення та порушити клопотання перед національними урядами ваших країн про підтримку нами плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Сподіваємося, що він буде підтриманий партнерами і повністю реалізований. Віримо в перемогу.
Так.
А це друге.
Ну, давайте тоді приступимо до обговорення, в кого які є думки відносно даного звернення, щоб його пропонувати сесії підтримати і звернутися з даним зверненням до президента та Верховної Ради України.
То ще інакше буде питання. Ні, це до наших партнерів і до них. Тобто ми
Ну так, так.
Ну, міська рада так би звертається.
звертаємося, в нас є пар... На, ми звернемося до наших партнерів Гміна Ношиц і Гміна Славкув в Республіці Польща.
Так, так. Від імені міської ради.
Їм надійшли. Ну, що я перекладу, що вони вийде перекласти красиво то. Так, і, і до президента, що ми надійшли, що ми до них звернулися.
Ну, якщо немає більше ніяких думок, пропоную підтримати дане рішення, щоб сесія депутати прийняла дане звернення і подати його відповідним органам, де, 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 де кому воно адресується. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. За три, проти немає, утрималось немає. Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Четверте питання порядку денного про розгляд звернення К Н П Турківська центральна міська лікарня.
А ти там то перегорнув. То було разом із цим зверненням. Така одна, одна сторіночка. Е, ну, пан Віталій Вікторович, він зараз працює. Ну, там так, там так грубо написано. Я скажу по-простому. Е, ен це зе у, вони, щоб контрактувати певні пакети надання послуг, кожен рік вони під, підтискають свої вимоги. І тепер виходить також, що ну, загальна кількість народжування у нашій лікарні, вона є більше, ніж сто п'ятдесят е, дітей за рік. Але вони хочуть, якщо конкретні, конкретні місяці. Тобто у нас люди більше тако, тобто у нас весна, літо і пізня осінь, у нас люди зайняті такою е, роботою, А до такої я, ну, я не говорю про всіх. А в більшості це виходить, що народженість у нас виходить, починається от коли в осені, і виходить на, на, на весну, а деколи, якщо літом там забулися, то на зиму. А вони хочуть конкретні в шість місяців, щоб було народженість сто відсотків. Це є поки що план сто дітей, тобто за, за півроку, щоб у нас було сто дітей за півроку. Але у нас загальна кількість більше, ніж сто п'ятдесят. Це є поки що план, щоб ми собі не бентежилися. Але я сказав, ми з головою говорили Віталію Вікторовичу, що не треба нам чекати, поки це втілиться у план, і ти у грудні не зможеш законтрактувати. Тобто сесія міської ради має на, на їхній проект, що вони собі хіба починають, планують робити, розказати. Ми сьогодні подзвонили у медицину катастроф, і вони мають сьогодні, післязавтра надати нам лист, що в нас, наприклад, від Дністрика Дубового, поки людину до Турки довозять за годину двадцять. А як вони будуть вести породіллю, будуть вести до Самбора, воно збільшить якийсь певний період того часу. Тобто все одно є якась загроза певної небезпеки для здоров'я людини. Ми підкріпимо цей лист із медицини катастрофи і зробимо від, від себе звернення, що у нас гірський населений пункт, що у нас ландшафтно так склалося, що деякі речі неможливо зробити таке, бо вони закрили, у Жовкві вже закрили пакет породілля, закрили. Ну, тобто люди вже всі мають їздити, народжувати до, до Львова. Вот. Тут теж хочу.
Ну, то так не виконують ті вимоги НСЗУ.
ен ес зе о, так, і я думаю, що ми якось...
Ну, це не, не, не дуже залежить там від лікарів, ніхто там тих вимог спеціально чи не
Так, то від того, так.
Так.
спеціально залежить. Якщо люди виїхали і молоді, ну, як би ми не
Так, то не зовсім від
Так.
старалися, як би ми не просили, і, і як би держава людям не платила, воно, воно не збільшиться просто.
Так.
Ну, і підтримати звернення, наприклад, що ми від депутатів міської ради е, звернулися до ен ес зе о щодо, ну, якогось лояльного ставлення до гірських населених пунктів і не для, для наших лікарень гірських населених пунктів не використовувати то їхні такі, такі критерії там тих сто дітей на, на півроку.
Ну, то можливо, так що. То ти можна Ну, можна. Повпливає.
Ну, описати той закон про статус гірських населень, що це і важкі умови, і все решта, і, і
Так.
Це вже район забрав.
гірський стан людей. Якось то під це
Ну, будемо цей.
Так, якось так, так.
підкорувати і, і ландшафт, і, і умови проживання складніші. Ну,
Та й фактично у нас по селах, поки приїдуть, то то у нас.
Бо для нас це теж гроші. Це орієнтовно надходження, ну, для нашої лікарні. Це буде орієнтовно, я думаю, що до, до п'яти мільйонів від ен ес зе о, що вони получають за тих, тих дітей, які
Mm. За тих дітей.
ну, ну.
народжуються у нас. Це, ну, такі...
Ну, та й це не, і практи, не практично породіллю десь знати, тим більше, якби в нас не було пологового відділення, що було, Бог знає, якщо буває десь там якийсь випадок, ну в кожній роботі буває
Так. Ну. Так.
І Боринська громада.
по-різному.
Тобто це заклиниться і на Боринській громаді, і на нашій.
Ну,
Mm.
Вони не знають, яким чином мають зекономити, під, під, напевно, підганяють ті щабелі під якісь централізовані районні лікарні, ну, але не в
Так.
Самбір.
нашому випадку просто.
Не все під.
З Лопушанки йди довези до
Ну.
Самбір, Самбір або старий, бо старий Самбір теж задумість.
Самбора, та вона три рази встигне в роди жінка.
Старий Самбір швидше вони від старого
Ні.
То то старий Самбір можуть до Самбора брати, а не турку до кого.
Самбора до Самбора. Так.
Де турка, де турка.
Добре, хто за даний проект рішення для того, щоб розглянути на сесії звернення К Н П Турківська центральна лікарня, прошу проголосувати. За три, проти немає, утрималось немає, рішення прийнято одноголосно.
Все.
Тепер пропоную, що розглянути на бажання членів комісії у різне. Що кого цікавить, хто би що хотів висвітлити на питаннях сесії.
Нема.
Ну, оскільки таких питань немає, це у нас мовчасна згода, пропоную засідання нашої комісії вважати закритим. Всім дякую за увагу і до зустрічі на сесії.